Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Зарізали свинку. В принципі, вже підзачистили, прибрали. Після того, як завжди, ножиш, одне робиш, третє біжиш. По дощі заніс сюди люцерки, скосив багатенько, тепер з цим проблем немає. Так, і як потім, як завжди, повичищав, поприбирав, накормив, напоїв. Зараз бігом себе в порядок привожу і йдемо різати м'ясо, сало, покажемо вас вам. Ну, виход такий непоганий. Я, в принципі, зважив голову, то вона дев'ять сто. В принципі, десь плюс-мінус я її міряв десь на сто вісімдесят кілограм. Така свинка чимала. Непогано, я вам скажу. Да, вона трошки пізніше виросла, це їй, вона четвертого жовтня, по-моєму, народжені. Вони плюс-мінус, бо їх було там декілька штук, вони поражені, ну як, їхня мамка була вражена паровірусною інфекцією, я перший раз тоді столкнувся з цим явищем. Ну, вакцинуємо, намагаємося, як то кажуть, <clears throat> всього цього уникнути, для того, щоб якийсь, якийсь був розвиток. Так, ну а зараз поговоримо про таке питання. От всі говорять, що роботи немає, туди-сюди. Ну, я вважаю особисто, да, що в селі вижити можна. За рахунок чого ж можна вижити в селі? Ну, особисто я це, ну, знову ж таки, це моя думка. Вижити в селі можна за рахунок того, що ви будете тримати огород свій, у вас буде своя картопля, помідорчики, огірочки, кабачки і тому інша продукція. Да? У вас буде, наприклад, ви будете держати поросят, курей, качок, гусей і тому інше. Плюс можна ту саму держати корову, биків і тому інше. Тому я, ну, чесно кажучи, не розумію, коли починають отам плакатися, никать, нить, що жить важко. Да, я не кажу, що жизнь маліна, як то кажуть, да? Чи дуже солодке життя. Але говорить, що взагалі капець, ну, я не скажу. Якщо ви будете працювати, то щось це й буде. Ну, я, наприклад, вибрав свиней. Хтось вибере тих самих бройлерів, наприклад. Да? Вчора заїхали, люди забрали в нас, в принципі, дві, дві, двох курочок. Питань немає. На них також можна за, ну, заробити якусь копійку і вижити, і ну, нема з цим ніяких, як так кажуть, таких проблем. Ну як, проблеми є з кожною живністю, да? Але <clears throat> з кожними тваринами. Але говорити, що все, капець, нічого не вигідно, як завжди все це чуєш, то, ну, знову ж таки, Трішки не згодний з цим. Да? Тому, ну, я б виділив би, наприклад, якщо взяти, чим зайнятися, наприклад, да, у, ну, в селі, там, сільсь- сільській місцевості. По-перше, це свині. Друге, як варіант, бройлери. Третє, це як варіант там, кролі. Також м'ясо затребуване і попит є на нього. Да? <clears throat> І на цьому заробити можна. Можна корову ту саму завести і продавати молоко так же само людям. На даний момент це ми в людини беремо, людина займається, трьохлітрова банка сімдесят гривень. Він нам прям, прям під двір підвіз її, віддав гроші, баночку чисто віддали на наступний раз, все. Питань немає. Але ж, ну, як дивимося, да, ми вже фактично як нація, як е, вимираємо, тому що українці це хто? Українці це землероби, це трудяги, да? А в нас вже всі хочуть бути якимись юристами, економістами, там вищі матерії, оці всі вещі, да? А працювати ніхто не хоче. Скоро буде таке, що на трактор людину не знайдеш. Тому що, ну, фактично, реально ніхто і не хоче. Це, це не престижно, це не цікаво, це не, це не круто, це не модно і тому інше. Всі ж, всі ж нас модні, круті. Якось так. Тому я вважаю, моя особиста думка, в селі вижити можна. Як на мене, в місті важче вижити, тому що там треба більш... Або у тебе повинно бути своє житло і стабільна якась заробітна плата, але ж ми всі прекрасно розуміємо, як тяжко зараз із роботою, да? То, як на мене, в селі, ну, краще жити, чим в місті. І особисто я б, наприклад, ніколи не, не зміг би жити би в тому самому місті. От такі справи. Тому, як то кажуть, першу частину відео підсумуємо, чим можна взагалі зайнятися в селі, для того, щоб, ну, в принципі, проіснувати. Свинарство, кроліківництво, там, бройлери, курочки, гусочки, качечки. Ті самі, я ж кажу, корови, В Р Х. Але, на жаль, люди вже то і, ну, розлінились, чесно. От для, якщо навіть взяти у нас на вулиці, у нас тут коров тих самих тримає один чи два чоловіка, все. Хоча раніше ж було більше. Але ж, знову ж таки, да, постає те саме питання. Коров менше, коров мало, зато молочної продукції більше і молочних заводів більше. Як воно таке може бути? Ну, це парадокс, це нанотехнології. Якось так. Так, друзі, ставимо на паузу, зараз готуюсь, приготовлююсь і постараюсь, щоб хтось мене засняв. Якщо все нормально зараз вийде, так, то засніму відео про м'ясо сало, як я підготовлюю все це діло на реалізацію, покажу, розкажу. От такі справи. Тому не забуваємо ставити коментарі, ставити пальчик вгору, чи хвостик, як водолага Стасян каже. Якось так. Працюємо далі.
Так, продовжуємо відео. Підготовлюємо наш ножик Трамонтіна. І як завжди, є у нас зошит робочий, як то кажуть, і по ньому ми працюємо. Починаємо ми з того, що відділяємо шиєчок. Люди заказали. Хоча, чесно кажучи, я думав, що в період війни ошийки ніхто брати не буде. Ось воно навпаки. Ножик уже треба однести наш піднаточити, бо трохи він вже здає позиції свої. Опа. Це у нас на фарш. Такий кусочок шийка. Опа. Така половинка. два шістсот. І зараз ще один. Отбивну у нас різник, ну ми ріжемо, як то кажуть, ми її залишаємо на кісточки. Є, що вирізають. Тобто, ну, в кожній, як то кажуть, в кожному регіоні по-різному роблять і розбирають, в принципі, по-різному. Ну, ми вже так привикли. І люди, які в нас замовляють м'ясо, сало, до цього вже також звикли. Трошки на кісточку знайшли. Зараз ми його так оп, і все. Це піде так і то. Нам треба три кілограма десь. Ну, то ще підзачистимо. Вага голови, ну я пока... може покажу, може ні, не знаю. Ну, то я її перед цим зважив, то дев'ять сто вийшла. Це хрящик, хай сюди поки. То, в принципі, визначить вагу порося, ну, свині можна, да, помножити вагу голови на двадцять і плюс-мінус виходить вага порося. В принципі, я по табличці дивився, там воно сходиться десь сто вісімдесят плюс-мінус. Також можна ще визначити вагу, зваживши все м'ясо сало і поділити на нуль цілих сім. Виходить також вага з порося. Так, цей ошийок трохи більший, у нас заказ якраз три кілограма. два дев'ятсот сімдесят чотири. Це ми в сторону. Тепер переважуємо для себе, щоб розуміти. Отбивні. Ну, зараз попробуємо. Ну, шість з копійками, в принципі, то вже будемо розділяти трохи пізніше.
Задочки у нас вже кістки викатані, як то кажуть, вже чистий м'якиш іде. Опа. Це діло. Аккуратно. Так. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Так. Зараз трохи відділимо по отбивних. Тоді перейдемо до сала нашого. Так. То, щоб, як то кажуть, звільнити поверхню нашу. Раз, два. Так. Опа. Це йде на отбивні. Опа. сімсот кусочок. А оце, як то кажуть, оця частинка йде як підгорок. Вона найближче до ошийка. Ріжеться тоді по реброві і робиться гарні стейки, получаються. От така частинка непогана. чотири чотириста. Це сім кілограм вийшло. Так, і ще у нас цю ми половинку просто поки приберемо, там тоді вже будем, буду пізніше розважувати, в принципі, щоб не затягувати відео. Так, тепер саме головне, головне у нас, дивимося, це у нас сало. Почнемо ми з лопаток і потім перейдемо до самого найсмачнішого, це підчеревинки. Так, соломка. Так, дивимося. Ніж, ніж уже здає позиції, надо вже. Як хороший ніж наточений трамонтіно, він ріже вообще без питань. Тут вже, о, тут трошки під. Це в нас іде в обрізки. Оце, оце щось іде як сало. Опа. Опа.
Сало там у нас заказано. чотири, шість, вісім, десять, дванадцять кілограм. Так. Є людина у нас, яка постійно замовляє саме обрізки. І, в принципі, з кожного порося ми їй продаємо. Опа. Пишіть в коментарях, як у ваших регіонах розділяють м'ясо, сало. Тому що, я ж кажу, в кожних краєві все по-різному робиться. Одні впікають, коли воно лежить на животі, інші впікають, коли на, ну, на, збоку, деякі фахівці, як би мовити, впікають, коли свинка піднята догори дном, ну, як головою вперед, є що назад, по-різному. Це найдобріший шматочок собі. Бачите? Як то кажуть, на що ми заробили? Все в обрізки. Жопка сама найсмачніша частина сала. три вісімсот бомба. Так. Хто любить, щоб сало було, як то кажуть, саме найбільш впечене, саме тоненьке, то в принципі на жопці воно саме таке ходове. Але, знову ж таки, є люди, яким подобається більше спина, є кому більше лопатка. Ну, по-різному. А мені саме найбільше, зараз я вам покажу. Його ще в народі називають хитрим. Не знаю тільки чого, ну, є так, такий вислів. І це сало хитре називається. Опа, і от дивіться, бачите, який кусочок з м'язком. Опа, ну так, чик. І другий кусочок заробили ми. Дивіться, яка шкурочка.
Ну, тепер саме, як то кажуть, бомбезне салко — це підчеревинка. Опа. Так. Відділяємо спинку. Дивіться, спинка якраз рівненька, два пальчика, десь два з половиною. Ось це, цей жирочок, трохи його тут треба зняти. Хто любить запікати саме підчеревину, то оцей кусочок саме він найбільш м'ясний. Все рівно кров трошечки підступає, ну воно зараз підстине і буде все бомба. Чик. Так, це обрізки. Опа. Ну і знову ж таки зараз трішки, щоб вже себе не обділити. Полосочку. Невеличку. Така підчеревинка до хитрого салка піде. І отак все це діло ми тоді. Зараз воно ще підзастине. Тут. Зараз в другу сторону підготуємо. Також продаємо ножки. Кому потрібні, можна заказувати. Ножки рубаємо напополам фактично, що зручніше, чим просто. Чик. Здір по п'ятдесят гривень продаємо. Печінка, легені, серце сімдесят гривень. Голова з лівим і правим вухом тридцять п'ять гривень. Ось така підчеревинка у нас іде по сто дев'яносто гривень. Отаке сало звичайне сто тридцять гривень. Опа.
Є люди вже, які не один рік фактично у нас беруть нашу продукцію. Ну, комусь нравиться, комусь не нравиться. Це таке діло. Всім, як то кажуть, не угодиш. Не забуваємо знову ж таки про себе. Ой, трішки. Бачите, яка підчеревинка. Далі ще буде трошечки м'ясніша вона йде. Бачите, все одно потьоки трохи виступають. Так. І це вже готово. І тепер залишається просто все це діло оп, підрівняти, щоб воно підстило далі. І будемо продавати. Добре, друзі, на цьому відео будемо завершувати. Всім всього найкращого, працюємо далі.